Привіт усім, хто розуміє українську мову. Мене звати Зіновій Карач, це «Перший західний» та історія однієї пісні. Назва нашої програми говорить сама за себе. Тут ми спробуємо разом із вами трохи заглибитися в українську музику, відкриємо для себе до цього незнайомі або ж поглянемо на давно відомі пісні під іншим кутом, дізнавшись історії їх написання. Багато чого ми будемо грати наживо, і в цьому мені допоможуть незрівнянні Фіджі Бенд. Більшість артистів, музикантів чи композиторів, яких ми згадуємо в наших програмах, вже давно дивляться на нас з небес. Багато хто вже просто пішов, так би мовити, на заслужений відпочинок або виступає лише зрідка. Але не наш сьогоднішній герой. Зараз йому 82 роки, і його пісні звучать вже понад півстоліття. Свій перший хіт він написав у 17, а у 24 створив унікальний жіночий вокально-інструментальний ансамбль, який одним з перших випустили співати ще й українською за межі тодішнього Совєтського Союзу. Він автор понад 15 мюзиклів та оперет. Писав музику до кіно і навіть до мультфільмів, серед яких відома нам серія короткометражок про козаків. А ще його музика звучить у майже культовій повнометражній «Енеїді» 1991 року. Пісні на його музику зробили популярними Ніну Матвієнко та Руслану. Їх співали Дмитро Гнатюк, Назарій Яремчук і навіть Іосиф Кобзон. Сьогодні у програмі маленькі історії з грандіозного життя великого майстра Ігоря Поклада. Він народився 10 грудня 1941 року у місті Фрунзе, нині Бішкек, у Киргизії в українській родині кадрового військового. Сім'я тоді перебувала у Киргизькій РСР, адже втікала від німецької окупації. Після війни Поклади повернулися в Україну до Тернополя, де Ігор закінчив середню школу і паралельно семирічну музичну школу по класу фортепіано.
Це була ідея матері. Саме вона здебільшого займалася вихованням хлопця, ще з ранніх років помітила його талант та максимально підтримувала заняття музикою. Як наслідок, Поклад ще у школі пише мелодії на вірші, які потрапляють йому на очі, і навіть друкує свої пісні у місцевій пресі. Все це не просто факти з біографії. Все це має безпосереднє відношення до історії першої пісні в нашій сьогоднішній програмі. Адже те, що Поклад пише музику на чужі вірші ще у школі, дає йому міцний фундамент, аби робити впевнені творчі кроки, щойно він стане студентом Київського музичного училища імені Глієра. Після переїзду до Києва амбітний і талановитий хлопець починає шукати професійних поетів для спільної роботи. І результат не забарився. Біографія композитора-пісняра Ігора Поклада починається у 1962 році з композиції «Пісня не заблудиться», яку він написав у співавторстві з поетом Борисом Олійником. Говорячи сучасною мовою, колаборація Ігоря Поклада з ним приносить композитору перший успіх. Але все це тільки початок. Підготовка ґрунту для наступного кроку, адже незадовго після виходу першої пісні у 1963-му у світ виходить справжній хіт «Кохана».
Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай в цю хвилину.
Ігор Поклад підкреслює, що його пісні завжди пишуться так. Він приносить поетові готову мелодію, а той вже пише слова відповідно до її характеру – веселу, ліричну тощо. Так от, мелодію до пісні «Кохана» Поклад написав ще у 17 років і з нею вже у 60-х прийшов до Ігоря Бараха. Молодий поет на той момент закінчив Київський медичний інститут і працював у швидкій допомозі. Ігор Барах, до речі, так все життя і поєднував медицину та літературу. І хоч і виїхав у 90-х до Ізраїлю, був членом Української спілки письменників Ізраїлю та головним редактором часопису спілки, журналу «Відлуння». Але повертаємося у 1963-й. Ігор Поклад приніс Бараху ліричну мелодію, яку написав ще у 17 років, зі словами «Пиши, що хочеш, але щоб у приспіві було ім'я дівчини або дзвінке слово». Згодом несміливий поет відправив дружину, щоб та запитала в композитора, чи влаштовує його слово «кохана». Поклад погодився і до «кохана» припасували решту слів. За короткий час пісня набрала шаленої популярності. Її запис звучав звідусіль, її хочуть виконувати головні голоси радянської сцени, серед яких Муслім Магомаєв і навіть Іосиф Кобзон. Зараз це звучить якось дивно і смішно, але зрозумійте, тоді це був справжній показник успіху.
Сьогодні ж показником успіху цієї пісні можна вважати те, скільки різноманітних переспівів коханої створено за ці 60 років. Її співають і швидко, і повільно, і від жіночого, і від чоловічого імені, з оркестрами і бендами на великих і малих концертах. У моєму особистому топі пісня «Кохана» – це одна з найкращих, може й найкраща з відомих мені пісень про кохання. Ніжна, водночас глибока і легка сповідь закоханої людини. Такою її чую я, і такою ми спробуємо її відтворити для вас разом із Фіджі Бенд. Слова Ігор Барах, музика Ігор Поклад. Кохана. Зорі, як очі, дивляться скрізь на нас, серце не хоче, щоб промайнув цей час, хай в цю хвилину піснею лине понад землею радість моя. Кохана, мрій кришталевий цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана. Сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Луки і доли зазеленіли враз, вірю ніколи щастя не зрадить нас, вірю і знаю, нам нагадає подих весняний вечір оцей, кохана, мрій кришталевий цвіт, кохана, тобі дарую світ, кохана, Це і небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Кохана, мрій кришталевий цвіт. Кохана, тобі дарую світ. Кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти, кохана, сонце і небо, море і вітер, це ти, це ти. Море і вітер, це ти, це ти. Море і вітер, це ти, це ти. Це ти. Це ти. Пісня «Кохана» приносить Ігорю Покладу всесоюзне визнання. І у 1965-му до нього звертаються чиновники Міністерства культури із пропозицією, чи то проханням, чи то вимогою створити колектив, вокальний колектив. Поклад пропонує, щоб колектив був суто жіночим. Ідею композитора підтримують, і після довгих кастингів, прослуховувань і пошуків через місяці серед сотні претенденток Ігор Поклад вибирає 10 найталановитіших, звісно ж, найартистичніших і найсимпатичніших дівчат і створює «ВІА Мрія». Відтоді починається важливий етап у житті композитора, який триватиме аж до початку 70-х. Він принесе Покладу ще більшу популярність, дружбу на все життя і, звісно ж, нові пісні.
Про одну з них, пісню «Чарівна скрипка», яка була написана всупереч звичайним принципам композитора, наша наступна історія. Як ми вже знаємо, у 1965 році Ігор Поклад створив ансамбль «Мрія», до складу якого він відібрав найкращих солісток з Київського будинку піонерів та співачок хорів із заводу «Арсенал». За рік ансамбль вже був найпопулярнішим серед українських і представляв республіку на всесоюзних концертах та конкурсах. А через кілька років навіть виїхав за кордон. Більшість репертуару «ВІА Мрія» складають, звісно ж, пісні на музику Ігоря Поклада. Проте у 1968-му композитора забирають на службу до лав радянської армії. Здавалося б, ця подія може зашкодити існуванню успішного ВІА, але доля вирішує по-іншому. Ігоря Поклада зараховують до ансамблю пісні внутрішніх військ, і разом із ним туди потрапляє Юрій Рибчинський. Знайомство двох юнаків одразу переростає в творчу співпрацю. Філармонія на той час призначає нового тимчасового керівника ансамблю «Мрія», Поклад же продовжує для них писати. Тепер разом із Рибчинським. А після армії знову повертається до роботи керівника колективу. Чарівна скрипка з'явилася на світ саме у 70-х, вже через кілька років спільної роботи Рибчинського і Поклада. На той момент вони вже написали декілька хітів, серед яких, наприклад, «Очі на піску». Надзвичайно емоційна, красива, але трагічна пісня. Сам Ігор Поклад зазначав, що, на його погляд, одна з найголовніших відмінностей української народної пісні від усіх інших народних – це саме її трагізм, який відчувається в мелодиці і, звісно ж, у текстах. Як приклад, композитор наводив пісні «Ой, чий то кінь стоїть», «Чом ти не прийшов», «Ой у вишневому саду» і каже, що вони з Рибчинським прагнули написати щось у такому ж народному і тужливому ключі. І от якось Юрій Рибчинський, перелопативши безліч народних пісень, прислів'їв і приказок, максимально занурившись у настрій української фольклорної творчості, написав 4 рядки. Сіла птаха білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого скрипаля. Він приніс ці рядки композитору і сказав: «Я тут написав трошки, подивишся потім». Я нагадаю, що Ігор Поклад звик завжди писати за принципом спочатку музика, тоді слова. Звісно ж, він був дещо спантеличений постановкою питання, але з цікавості сів за інструмент з тим папірцем від Рибчинського. За спогадами авторів, мелодія народилася за 5 хвилин. Потім Рибчинський вмовив Поклада писати пісню без приспіву, як баладу. А балада, мовляв, це завжди суцільна історія. Поклад після довгих пошуків таки погодився. Таким чином з'явилася пісня «Чарівна скрипка».
Першими її виконали, звичайно ж, дівчата з ансамблю «Мрія». А далі вона пішла у світ. І зараз пісню, яку хотіли написати як народну, багато хто і справді вважає народною. Як і інші пісні Поклада, чарівну скрипку переспівали безліч разів. Усі переспіви дуже емоційні і мінорні, а нам, репетируючи цю пісню, захотілося поглянути на неї під дещо іншим кутом. Ми разом із Фіджі Бенд почули в ній відлуння не тільки української туги, а й балканської. Дещо підкреслили це, додавши нових нот, і тепер пропонуємо вашій увазі ще одну версію знаменитої пісні тандему Поклад Рибчинський «Чарівна скрипка», щоб теж стати частинкою історії цієї пісні.
Сіла птаха, білокрила на тополю, сіло сонце понад вечір за поля. Покохала, покохала я до болю молодого, молодого скрипаля. Покохала, зачарована струною, заблукала ця мелодія в гаю, в гай зелений, журавлиною весною я понесла своє серце скрипалю. Йшла до нього, наче місячна царівна, йшла до нього, Як до березня весна, і не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої була. І не знала, що та музика чарівна не для мене, а для іншої була. А для іншої була. А для іншої була.
Те, що наступну пісню теж написав авторський тандем Поклад Рибчинський, для мене стало справжнім відкриттям. Якщо у випадку чарівної скрипки я мав якісь сумніви, то тут я був певен, що вона є надбанням нашого народу. Ой, летіли дикі гуси. Це справді найбільш популярна пісня у доробку Ігоря Поклада, яку мало хто вважає авторською композицією. Пісня, яка десятиліттями чарує слухачів і приносить просто-таки якийсь магічний успіх її виконавцям. Пісня «Ой, летіли дикі гуси» написана у 1969-му і, як і чарівна скрипка, задумувалася авторами як естрадна композиція, максимально наближена за стилістикою до народної балади. Проте написана вона не для ансамблю, а для солістки. І у цьому полягала основна складність – знайти виконавицю, яка змогла б впоратись із поставленим завданням.
Майже 3 роки пісня пролежала, як то кажуть, у столі. Здавалося, вона так і не знайде свого голосу, аж поки не настав 1972 рік. Пам'ятаєте Лідію Відаш, буковинську виконавицю із французьким корінням, яка першою виконала Івасюківську «Я піду в далекі гори»? Так от, саме вона стала першою і тут. Побачивши пісню «Ой, летіли дикі гуси», опубліковану у журналі «Ранок», Відаш пробує виконати її і демонструє результат авторам. Поклад і Рибчинський одностайно погоджуються, що виконання вокалістки чудове. У 1974 році пісня вирушає у великий світ. Лідія Відаш виконує «Ой, летіли дикі гуси» на п'ятому всесоюзному конкурсі артистів естради і виборює друге місце. Перше тоді дісталося львів'янину Ренату Ібрагімову, а третє – Аллі Пугачовій. І хоч місце й друге, з цього моменту можна говорити про магію цієї пісні. Після Відаш у репертуар її бере Тамара Міансарова, солістка Донецької філармонії, і відтоді стає найпопулярнішою артисткою регіону. Багато хто вважає, що першою виконавицею «Ой, летіли дикі гуси» є Ніна Матвієнко. Її виконання і справді видається мені найбільш чуттєвим і глибоким, а голос найбільш підхожим для виконання цієї пісні, але Матвієнко взяла її до репертуару лише у 1979 році. Але разом із нею стала фіналісткою телевізійного пісенного фестивалю «Пісня року». Ще одну перемогу пісня принесла молодій співачці Руслані, яка у 1996 році, виконуючи її у Вітебську, отримала гран-прі на фестивалі «Слов'янський базар». Також «Ой, летіли дикі гуси» допомогла Христині Соловій подолати черговий етап у вокальному конкурсі, і подальша перемога у якому зробила її популярною на всю Україну. Звісно ж, ми не прагнемо виконати її краще за усіх, кого я згадав вище, ну або ж повторити неймовірну манеру Матвієнко чи Руслани. Ми хочемо показати вам свою версію і тим підкреслити, що пісня, якій вже понад 50 років, досі відгукується у серцях молодих музикантів, закоханих в українську пісню. Послухаймо «Ой, летіли дикі гуси» у виконанні Фіджі Бенд та їхньої прекрасної вокалістки Христини.
Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли у неділю Дощову, впало пір'я на подвір'я, закотилось, як повір'я у траву. Ой, летіли дикі гуси, ой, летіли дикі гуси через ліс, не кажи своїй подрузі, хто тобі корали зоряні приніс. Як постука нічка темна у віконце знов, не питай мене даремно про мою любов. Ой, летіли вдень осінній дикі гуси до самотньої верби, там, де двоє, там весілля, а де троє, перші ягоди журби. Ой, летіли на світанні дикі гуси через марево ночей, бережи своє кохання, ти, дівчино, від корисливих очей. Ой, летіли понад вечір дикі гуси через ліс в зелений гай. Ти відкрий подрузі двері, але серце їй своє не відкривай.
Ой, летіли дикі гуси.
Як я вже казав, Ігорю Покладу зараз 82 роки. На сьогоднішній день він написав безліч музики до кіно і театру, більше десятка опер та мюзиклів. І повірте, часто ми чуємо знайому мелодію і пісню та навіть не знаємо, що це Поклад. У 2022-му він із дружиною та родичами потрапив під окупацію у Ворзелі. Більше як 2 тижні композитор та його сім'я прожили у підвалі власного будинку. На щастя, їх вдалося врятувати і вивезти на вільні українські землі. І знову ж таки, на щастя, завдяки Збройним силам України місто Ворзель вже звільнене, і музикант повернувся додому. Сумно та іронічно те, що народився Ігор Дмитрович, коли його батьки вимушено переселилися від нападу фашистів, і зараз, у такому поважному віці, Поклад знову змушений був тікати від загарбників зі своєї землі. Тож наш обов'язок не забувати своє коріння, своїх героїв, своїх митців і геніїв, до яких сміливо можна зараховувати композитора Ігоря Поклада. Наш обов'язок розвивати і любити українське в собі і себе в українському. До нових зустрічей на каналі «Перший західний» у програмі «Історія однієї пісні». З вами був Зіновій Карач. Па-па!